Всім доброго дня. Чергове надходження, автомобіль в наявності. Це у нас Mazda MX-30 Electric. Автомобіль електричний 2020 року випуску. 36,6 кВт годин об'єм батареї, запас ходу 250 км. Ось такий автомобіль, типу маленький міський кросовер, електрокросовер в гарному чорному кольорі з блек-пакетом. Значки всі теж чорні. Автомобіль привезений з Німеччини. Ось так виглядає. На гарній класній комплектації. Зараз більш детальніше покажу салон. Значить, у нас 79 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Історія від Mazda. Автомобіль у нас підтримується на обслуговування та гарантію. По комплектації повний пакет асистентів, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, автоматичне гальмування, мертві зони, виїзд з парковки, все присутнє. Диски опційні 18-го радіусу 215-55 гума. Динамічна оптика покажу, динамічні поворотники і світло автоматичне з асистентом вирізання зустрічного транспорту. Дуже класно світить. Так, є проекція на лобове скло, мертві зони. Салон в чорному виконанні повністю зі шкіри. Шкіра з перфорацією. Так, у нас електропакет. Сидіння у нас електричні з пам'яттю. Чорна стеля. Таке оздоблення салону досить цікаве, цікаві матеріали. Класне спортивне кермо. 79 тисяч пробігу. Камера заднього огляду. Клімат-контроль, підігріви сидінь є. Навігація, два ключі. Все так стильно, цікаво виглядає. Ось так відкриваються двері. Задній ряд. Все від'їжджає. Тут є спеціальні кнопочки для регулювання сидіння. Ось так от.
Такий багажник, досить місткий, зарядки, коробочка від Mazda від ключів, тут ремкомплект. Все присутні європейські порти для зарядок, швидкісний Type 2 та CCS 2 комбо. Показую. Автомобіль цілий, без ДТП та пошкоджень та підфарбувань, весь у заводському окрасі, він код для перевірки. Кого цікавить таке авто, телефонуйте за додатковою детальною інформацією. Телефон вказаний в описі під відео. Всім гарного дня!